Починають добірку італійці. За перший квартал 2022 року обсяги будівництва в країні зросли приблизно на 19%. І звісно, що будувати там звикли не тільки добре, але й красиво. Допомагають рішення місцевих компаній, і одне із них уже на екрані. Із представлених керамогранітних плит можна робити що завгодно – від тераси до парковки. Це не тільки гарне, але й надійне рішення. Плита завтовшки 2 см витримає більше тонни навантаження. До того ж, плити протиковзкі, не викликають алергії, стійкі до вогню і прості в догляді. Максимальний розмір однієї плити 120 на 120 см, так що вони підійдуть і для масштабних проєктів. За квадратний метр доведеться віддати в районі 16,5 доларів. Навіть жителі забезпечених країн змушені все більше замислюватися про економію енергії. Вихід багато хто бачить у альтернативній енергетиці, наприклад, у сонячній. І система кріплень Solar Stec створена саме під сонячні батареї. Вона дозволяє встановити їх швидко, якісно та без дірок у даху. Процес чимось схожий на кулінарний. Спочатку наноситься спінений клей, а зверху ставиться кріплення. І якщо у конкурентів монтаж займає від 2 до 5 днів, то Solar Stec дозволяє впоратися тільки за добу. Система підходить для плоских та скатних дахів, дружить із металом, черепицею і бітумом, а за партію зі 100 кріплень просять приблизно 5300 доларів. Далі круте рішення практично для будь-яких просторів – від парків та зон відпочинку до парковок. По суті, перед нами прокачаний газон. Одна із американських фірм поєднала його із бетонними блоками і продає їх всім охочим. За 1000 доларів обгородити вийде близько 22 квадратних метрів. Гнучка полімерна сітка заповнюється бетоном та укладається на потрібну ділянку. Потім доповнюється шаром піску та сполучного складу, а зверху кладеться газон. Все готове. Поверхня не ковзає, не тріскається і не має гострих кутів, відводить воду і легко миється. Від парковки біля будинку до підходів до стадіону. Виробник впевнений, що прокачаний газон актуальний практично скрізь і до того ж ідеальний для укладання на ділянках із перепадами висот. Як забезпечити в приміщенні тепло, не конфліктуючи з екологією? Легко, упевнені автори цієї технології заливки теплої підлоги. Їхнє рішення підходить для теплих підлог будь-якого типу, засноване на природних компонентах і дає додаткове енергозбереження. Мрія та й годі! Згідно з описом, товщину підлоги можна варіювати від 10 до 40 мм.
Склад самовирівнюється приблизно за 50 хвилин. Зверху без проблем кладеться плитка, лінолеум, ковролін, паркет та елементи з декоративних смол. Працювати складом рекомендують тільки професіоналам. Важливо врахувати безліч нюансів на кшталт температури, вологості та іншого. А вартість 25-кілограмового мішка зі складом – $17. На черзі розробка з Канади. Там пропонують єдиний на ринку набір для будівництва особистого причалу, що збирається на болтах. Основа конструкції – так званий морський алюміній. Він підходить і для прісної, і для солоної води. Є плавучі та стаціонарні секції, які легко доповнюються аксесуарами на кшталт світильників, тримачів та міні-платформ. За бажання все це комбінується як великий конструктор. Можна купити різні секції та зібрати причал, зону відпочинку, своєрідний понтон і ще що завгодно. Одна плавуча секція 1,2 на 2,4 метра витримує навантаження до 190 кг. Будівельний ринок – це не просто величезні, а колосальні суми. Як же отримати собі шматок цього пирога, просто продаючи незйомну опалубку? Достатньо вписатися в еко-тренди та повідомити. На об'єктах, побудованих за допомогою ось такого варіанту, витрати на опалення взимку становлять всього $21,5 за місяць. Звичайно, не обійшлося без порівняння з Lego. Блоки легко носити та встановлювати, а ще доступні різні їх варіанти, наприклад, підвіконні та дверні отвори. Плюс при необхідності блоки в прямому розумінні допилюються під завдання, що змінилися, а припуститися помилки при монтажі практично нереально, так що і особливої кваліфікації від робітників не потрібно. А ось такі склоблоки, напевно, перенесуть багатьох у дитинство. Вони знадобляться, якщо хочеться прикрасити приміщення. Монтаж настільки простий, що покликати на допомогу можна навіть дітей. Додатковий плюс – звукоізоляція. Також продавець запевняє, що не доведеться турбуватися про плями та подряпини. Кухня, ванна кімната, спальня, блоки впишуться куди завгодно і додадуть яскравих фарб, якщо інтер'єр вже проївся. А ще вони на 100% підлягають вторинній переробці. Плюсик в екологічну карму розробників. Щоправда, деякі користувачі вимагають готові елементи у зібраному вигляді, а не просто окремі квадратики. Ну а упаковка із 6 блоків 15 на 15 на 7,5 см продається приблизно по $100. Для будівництва тераси, крім атмосферостійкої деревини, вам також знадобиться відповідний кріпильний матеріал. Справедливо зазначають в одній із німецьких фірм і пропонують все, що душі завгодно, від спеціальних шурупів до ось таких наборів, що дозволяють відрегулювати висоту конструкції. Наприклад, одна із версій – це безступінчасте регулювання висоти від 33 до 50 мм.
та вантажопідйомність до 800 кг. А спеціальні вставки забезпечать правильну відстань між дошками та оптимальну вентиляцію. Зроблено в Німеччині для експертів, любителів та спеціалізованих роздрібних продавців по всьому світу, додає виробник. До 2030 року в ЮНЕСКО планують навчити всіх мешканців прибережних районів грамотним діям у разі цунамі. Причини для занепокоєння є. 65% міст із населенням більше 2,5 мільйонів людей стоять на узбережжі морів та океанів. Так що і навчання, і ось такі бетонні блоки не розкіш, а сувора необхідність. Блоки придумали в Сінгапурі. Продають їх вже більше 20 років. Сумарно клієнтам відправили більше півмільйона штук. Вага блоків від 1,8 до 40 тонн. Вони знадобляться як для зміцнення берегів, так і для будівництва хвилеломів. В порівнянні з аналогами потрібно до 50% менше блоків, а розрахувати потрібну кількість та інші параметри допоможе вбудований у сайт виробника калькулятор. На черзі панелі із США. Вже допомогли зберігати морозиво в Майамі, підтримувати проекти доступного житла та навіть рятувати від холоду золотошукачів за полярним колом. Пише про них продавець. Особливих секретів конструкції немає. Металеву шкаралупу заповнюють пінополістиролом або мінеральною ватою та апгрейдять за бажанням клієнта. Наприклад, можна додати спеціальний захисний шар, який краще витримує часту промивку, а також вибрати колір панелі. Товщина внутрішнього шару до 25,5 см пінополістиролу та до 10 см мінеральної вати. І, звичайно, доступна купа аксесуарів – від кріплення для підвісної стелі до герметизуючих стрічок. А в мережі вже продають не тільки самі панелі, але й будівлі із них. А ці поліуретанові блоки є актуальними, якщо потрібно вирішити завдання пожежної безпеки. Тимчасові і постійні закладення кабельних проходів, в тому числі в лікарнях, лабораторіях і серверних, без проблем, в разі чого блоки готові до повторного використання, а монтаж можливий навіть у гіпсокартонних перегородках. Більше того, блоки підходять для сейсмонебезпечних зон, легко розмічаються і підганяються прямо в процесі монтажу, а максимальні розміри отвору – метр на метр. Правда, витратитися доведеться не слабо. Один блок 20 на 13 на 5 см оцінили в $69. Завершувати підбірку, як і відкривати її, випало Італії. Місцеві інженери збудували дорогу, яка заряджає машини, що їдуть по ній.
Це тестовий варіант у вигляді овалу завдовжки близько кілометра. Однак перспективи прекрасні. Якщо такі дороги впровадити по всій країні, автовласники заощадять, купивши електромобіль без оглядки на об'єм батареї. Дорога працює завдяки технології бездротової передачі енергії DWTP. Під асфальтом заховані силові кабелі та котушки індуктивності. Якщо в машину поставити відповідний приймач, вона зможе їхати навіть без тягового акумулятора. А на тестах помічені і електромобілі, і автобуси. Так що оцінити переваги нової технології, напевно, зможуть не лише автовласники.